Вітання, шановні глядачі! Нещодавно до нас звернувся один з глядачів і попрохав, щоб ми зробили відео стосовно розмірів пенсій, які зараз існують в Україні. Хочу наголосити, що кожне відео, яке ми робимо, ми зсилаємося на окреме джерело або на окрему інформацію, офіційну інформацію. Бо нещодавно люди нас запитували: надайте ссылку, надайте джерело або надайте офіційне підтвердження тієї або іншої інформації. Будь ласка, ми в кожному відео кажемо і наголошуємо про це. Ви можете зайти на офіційний сайт або на офіційне джерело, подивитись відео або прочитати окрему статтю, де більш-менш ви можете ознайомитися з даною інформацією. Тому ми зсилаємося зараз на Пенсійний фонд України. Згідно з інформацією Пенсійного фонду України, середній розмір пенсії в Україні зараз становить 5816 гривень. Це показник середньої пенсії в Україні. І це показник роботи держави за весь її період. Бо є така пенсія, така цифра 5816 гривень. Так ось, які ж відсотки і хто скільки отримує? В поточному році структура пенсійних виплат наступна. У 2 мільйонів 725 тисяч осіб, а це в відсотках 26,8, розмір пенсії не перевищує 3 тисяч гривень. Якщо взяти середню пенсію з цієї цифри, то це 2760 гривень. Є така категорія, яка отримує ось такі пенсії. Наступна категорія 1 мільйон 754 тисячі осіб. В відсотках 17,3%. Виплата становить для цих людей від 3 до 4 тисяч гривень пенсії. Якщо взяти середню пенсію для цієї категорії, то це 3548 тисяч гривень. Ось така пенсія. Наступна категорія. Це 1 мільйон 889 тисяч осіб. В відсотках 18,6. Розмір пенсії від 4 тисяч до 5 тисяч гривень. Середня це 4415 гривень. Наступна категорія 2 мільйони 516 тисяч осіб. В відсотках 5,2. Від 5 до 10 тисяч гривень. В середньому 6843 гривні. Наступна категорія 1 мільйон 224 мільйонів осіб. В відсотках 12,1. Понад 10 тисяч гривень в середньому, якщо взяти, це 15 тисяч 260 гривень. Ось такі цифри, ось такі відсотки, ось такі групи людей, які отримують відповідні пенсії. Але всі ви знаєте, що в Україні кожного року проводиться індексація. Так ось, в Україні була проведена індексація пенсій з 1 березня, і вона становила 8%. Це я кажу про поточний рік. 8% була проіндексована пенсія. В результаті це змінило ситуацію? Можливо, її покращило цю ситуацію. Кожного разу робиться індексація. В результаті ця індексація, цей підхід, цей механізм нічого не змінює. Все залишається так, як було. Але ця система діє, її запроваджують і про неї наголошують в пенсійній системі. Але всі ви знаєте про те, що уряд хоче заморозити пенсії. І не тільки пенсії. Мова йде про мінімальні заробітні плати. Зараз вони становлять на рівні 8 тисяч гривень. Є таке поняття, як мінімальна пенсія. Це 2361 гривня. І інші соціальні виплати. Так ось, уряд хоче заморозити всі ці соціальні стандарти. І це зафіксовано у схваленій Кабінетом міністрів України бюджетній декларації на 2025-2027 роки. Кому цікаво, ви можете подивитись постанову Кабінету міністрів України під номером 751 від 28 червня 2024 року для більш кращого ознайомлення інформації, прочитавши цю бюджетну декларацію, прочитавши цифри, прочитавши всю цю позицію від уряду України, чому вони це хочуть зробити. Але якщо казати про заморожування мінімальних заробітних плат або пенсій, то це буде катастрофа для країни. Це той результат, шановні глядачі, стосовно оцих соціальних стандартів, про які можна казати лише з тим, що це тільки назва соціальні стандарти. За ці соціальні стандарти у вигляді оцих мінімальних зарплат, пенсій, не може країна рухатись далі, не може країна розвиватись, тому що ці мінімальні пенсії, заробітні плати отримує більша частина населення України. А це каже про те, що це занепад йде України, занепад йде населення, йде бідність.
А бідність, ви всі знаєте, що це таке. Держава не може показувати свій рівень. Може, хтось скаже мені, що зараз такі події відбуваються в Україні. Так, відбуваються події. Але хто займався питаннями соціальних стандартів в Україні? Чому такі завжди соціальні стандарти в Україні були на мінімальних рівнях, на які не можна людині, якщо казати про мінімальний розмір зарплати або пенсії, як людина може за ці мінімальні соціальні стандарти існувати в Україні? Візьміть будь-який рік, починаючи з 91-го року, з Дня Незалежності України, з того часу і по сьогоднішній час. Назвіть один проміжок того часу, того періоду, де соціальні стандарти були на рівні того, що людина може для себе придбати все необхідне у вигляді, наприклад, їжі, у вигляді сплати комунальних послуг, у вигляді оздоровлення, у вигляді забезпечення себе і своєї сім'ї, вже не кажучи про накопичення на майбутнє житло. Де цей поріг? Де ці роки всі? А всі роки були у вигляді мінімальних соціальних стандартів. Вони були різні, а зараз їх будуть заморожувати з 2025 року. Оце результат діяльності держави в цілому. І це буде катастрофа для держави, якщо ця бюджетна декларація буде впроваджена з 2025 року. Бо питаннями заробітних плат, питаннями пенсій треба займатися. Ми на цьому каналі, до речі, кажемо і про питання заробітних плат у вигляді системи, як її треба змінити, у вигляді питання пенсій, як треба зробити обрахунок пенсій, у вигляді ссылкою на Конституцію України щодо права на достатній життєвий рівень і багато чого іншого. Є окремі плейлісти, але цього не робиться. Ось і такий результат. Тому дякую за питання від нашого глядача стосовно щодо розміру пенсій в Україні. Ми з вами це проговорили і не тільки це. Тому, шановні глядачі, дякую всім вам за те, що ви дивитесь наш YouTube канал. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо саме для вас. Всім вам дякую, до нових зустрічей.